Впродовж доби двадцять другого червня дві тисячі двадцять четвертого року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України уразили сімнадцять районів зосередження особового складу, два засоби протиповітряної оборони, артилерійський засіб, п'ять складів боєприпасів, станцію радіоелектронної боротьби, радіолокаційну станцію, наземну станцію управління безпілотними літальними апаратами та пункт управління рашистських окупантів. На Харківському напрямку рашистські загарбники втратили вісімдесят дві особини безповоротно та пораненими. Крім того, українські воїни знищили дві артилерійські системи, засіб протиповітряної оборони та шість автомобілів. Пошкоджено танк, три гармати та три автомобілі загарбників. Уражено сорок чотири укриття з особовим складом та два склади з боєприпасами рашистів. На Покровському напрямку рашистські загарбники сумарно втратили триста чотирнадцять особин забитими та пораненими. Знищено танк рашистів, три гармати, чотири бойові броньовані машини та автомобіль. Крім того, ще дві бойові броньовані машини, одна артсистема та дев'ять автомобілів рашистів зазнали пошкоджень. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено сім крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, чотири крилаті ракети «Калібр», одну крилату ракету «Іскандер-К», тринадцять ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість» рашистів. Сили оборони України вживають усіх необхідних заходів для стримування наступу противника та виснаження його бойового потенціалу.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованих Донецьку і Маріуполі пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Неспокійно на території рашистського рейху. У Ростові-на-Дону пролунав потужний вибух. Потужною пожежею на нафтобазі у місті Азов-Угау Ростов, що була атакована непізнаними дронами вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, повністю знищено три резервуари з пально-мастильними матеріалами. Оприлюднено супутникові світлини наслідків удару напередодні по місцях зберігання та підготовки до застосування «Шахед сто тридцять шість Герань два», навчальних корпусах, пунктах управління та зв'язку розрахунків цих безпілотних літальних апаратів, що розташовані у Тмуторокані, яку Золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм. Повідомляють, що неподалік Белгорода уражено самохідний зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир С один» рашистів.